Щоб в селі було б радість, щоб, знаєте, хорошо було всім, щоб були веселі, щоб були здорові люди.
Хотілося б, щоб, щоб було лучечко.
Вітаю всіх сердечно. Це програма «Удосвіта». Я журналістка Марина Сенчик. Будьте з нами. Маємо багато про що цікавого вам розповісти. Я і мої колеги з усієї України, колеги-аграрії. А зараз коротко про те, про що ви сьогодні дізнаєтесь з наших майже півгодини часу.
Кормовиробництво було, є і завжди буде ключовою галуззю при виробництві основних стратегічних продуктів харчування. Це молоко, м'ясо і яйця.
За рахунок роботи селекціонерів, за рахунок годівлі тварин збалансованими кормами, якісними кормами, за рахунок оптимізації раціонів. Так, ми маємо сьогодні підвищення продуктивності тварин майже в два рази.
Молоко в корови на язиці. І якщо ми використовуємо якісні корми, які ми сьогодні бачимо, одержимо якісне молоко.
В рослинництві є дві задачі. Сама головна – це не зменшити родючість ґрунтів, а наоборот збільшити.
Пшениці полегше в цьому году. Погодні умови повиложували дощі, погіршилась якість пшениці. На цьому полі ми брали зразок до дощів, був третій клас, сьогодні молотим шостий клас.
Пшениця, будемо говорити, є і другого, і третього класу в полі, просто треба тільки її довести до кондицій і будемо продавати по високій ціні.
Саме перше головне стоїть, щоб посіяти і виростити, а вже що на старішому комбайні, то вже якось то вже відходить на, на задній план відходить.
Національний проект відродження скотарства в Україні було започатковано дві тисячі одинадцятого року. Він передбачає зростання продукції тваринництва і в його основу покладено вирощування високоякісних кормів. Наскільки проект своєчасний та раціональний, могли переконатися науковці на виїзному засіданні Національної академії аграрних наук України в господарстві Державне підприємство Олександрівське, що на Вінниччині, Інституту кормів та сільського господарства Поділля Національної академії аграрних наук України. Підприємство, яке є сьогодні лідером в системі, органічно поєднуючи в собі обидві галузі сільського господарства – і рослинництво, і тваринництво. При цьому не лише не зменшуючи родючість ґрунту, але й щороку її поліпшуючи. Науковці Вінницького інституту кормів та сільського господарства Поділля працюють в державній програмі «Кормові ресурси». Тут і селекція кормових та польових культур, насінництво, технологія вирощування та технологія заготівлі і збереження кормів.
Молоко в корови на язиці. І якщо ми використовуємо якісні корми, які ми сьогодні бачимо, одержимо якісне молоко. І мета та, щоб одержати молоко якісне, яке було б дієтичним і лікувальним для людини. А щоб одержати таке молоко, треба використовувати таке сіно, яке ми бачимо тут.
А що це за таке сіно особливе?
Особливе сіно, тому що воно заготовлене, бачите, без сучасної техніки, без сучасної технології заготовити сіно розсипне можна. Але це минулий час. Сучасний – це ту техніку, яку ми бачимо, але, на жаль, техніка в основному зарубіжна. І, і треба дотягуватись і так далі.
Дотягуватись треба.
Ну, дозволяє заготовити, бачите, всі біля рулона стоять, як ті горобці. Чому? Тому що сіно високої якості, а це значить висока буде продуктивність. Ну і кормовиробництво – це основа тваринництва, дорогенька.
Обов'язковим є й моніторинг якості та безпечного використання кормової сировини. Помилка або недбалість при заготівлі відразу утворюють шкідливі сполуки, які з молоком корів переходять до людини.
Основними такими двома компонентами кормового столу в умовах нашого Поділля це є силос кукурудзи, от, і сінаж, і сіно з багаторічних трав. І в першу чергу це люцерна посівна, як одна з найбільш високопродуктивних культур, яка здатна забезпечувати в наших умовах за три-чотири укоси десь чотириста-п'ятсот центрів з гектара.
Соєвий шрот або соєве молоко не останні в годівлі. Цього року область тричі збільшила площі під соєю до ста шістдесяти шести тисяч гектарів.
Сьогодні високопродуктивні породи великої молочних породи потребують високоенергетичні, високобілкові корми. І весь світ іде по цьому шляху. Це, значить, люцерна, це кукуруза, зерно і силос кукурузи, і це соєвий шрот. Ну і пасовище, так сказати.
Тваринництво з рослинництвом пов'язані органічно, галузі доповнюють одна одну, каже Андрій Тучик. Економіку в Олександрівському визначають вирощування насіння ярих та озимих колосових та племінне тваринництво.
Молочна галузь – це цікава галузь, але вона надзвичайно важка. І сьогодні ви бачите зміни, які є скорочення поголів'я, і тому що займатися цією, цією справою нелегко. Нелегко. Багато є, є чинників, які сьогодні не стимулюють, не стимулюють це виробництво, а наоборот його розвалюють. От. Ми все-таки напрямок в тваринництві, у нас це молочне, молочне скотарство, виробництво молока. Тому що це, це все сьогодні вже є бізнес. А що бізнес? Тому що ми продаємо дев'ять тонн молока в день, маючи тридцять шість тисяч, в місяць маємо більше мільйона. От, цих коштів вистачає сьогодні для того, щоб все-таки робити інвестиції в розвиток і сьогодні мати, не, не мати, не мати проблем по заробітній платі, по сплаті, сплаті податків. От. Тваринництво – це, ну, це та галузь, яка важка надзвичайно і заодно вона підтримуюча.
Щороку в господарстві на поле вивозять двадцять п'ять тисяч тонн гною, в середньому на гектар – вісім тонн.
В рослинництві є дві задачі. Сама головна – це не зменшити родючість ґрунтів, а наоборот збільшити. Щорічно, кожну п'ятирічку ми, ми проводимо моніторинг по, по гумусу, проводимо по родючості ґрунту, і в нас підвищується і гумус, і родючість ґрунту, і, і, підвищує, і, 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 понижує, і понижуємо кислотність. Ми виробляємо зернову групу яру, яру і озиму в межах, в межах п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять центнерів з гектара, одержуємо зернових. Сьогодні соняшника одержуємо технічних культур в межах тридцять п'ять сорок центнерів, сої двадцять п'ять тридцять п'ять центнерів, кормових культур шістдесят п'ять сімдесят центнерів кормових одиниць і сімсот п'ятдесят кілограмів білка з гектара. Тобто використовуємо сьогодні для покращення родючості ґрунтів Д Ф К для розкислення у межах вісімдесяти тонн на гектар. Кожен рік ми розкислюємо біля триста-чотириста гектарів.
Тварина стабільність любить, додає керівник. Ми годуємо не корову, а її мікрофлору.
Використовуємо ми корма концентровані, корма, значить, силос, значить, соковиті, грубі корма, Сіно, солома і також сінаж. І тільки використовуючи міксери, міксери можна подати на кормовий стіл збалансовану, збалансовані корма. Маємо розроблені раціони, де, де які, які, які складаються з зеленої маси люцерни, зеленої маси злакових трав, силосу і концентратів і соломи.
Олександрівська тваринницька ферма – завод з виробництва молока з відповідними цехами, починаючи з невеличкого містечка з телятками.
У нас запроваджена поточна цехова система утримання великої рогатої худоби в молочному скотарстві, от, яка, яка визначається, значить, в розподіленні корів згідно фізичного стану. Є цех сухостою першого періоду, є цех сухостою другого періоду, роділка, цех роздою і цех виробництва молока. Для кожного є свій раціон, розроблений зоотехніком, і згідно з фізичного стану.
Без кормовиробництва продуктивність молочного стада не підняти. Ще декілька років тому воно було окремою галуззю. Сюди входили і вирощування кормових культур, і заготівля. Був і окремий машинотракторний комплекс, котрий обслуговував близько двадцяти мільйонів поголів'я великої рогатої худоби. А таку череду треба було вчасно і в достатній кількості забезпечувати кормами. На той час держава все утримувала в єдиному ланцюжку – і польове кормовиробництво, і заготівлю кормів на природних луках та пасовищах.
Кількість поголів'я вона зменшилася в Україні порівняно із попередніми роками, десь десятками років вона зменшилась порядка десь до у чотири рази, у чотири-п'ять разів. Але не дивлячись на те, що зменшується кількість поголів'я, значить, на сьогоднішній день виробництво молока в Україні у дві тисячі тринадцятому році майже та, сягає такого рівня, як воно було в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, не дивлячись на те, що кількість корів менша майже у, у три рази. Да? Но ми спостерігаємо такі закономірності, що за рахунок роботи селекціонерів, за рахунок годівлі тварин збалансованими кормами, якісними кормами, за рахунок оптимізації раціонів, так, ми маємо сьогодні підвищення продуктивності тварин майже в два рази. І тому ми виходимо майже на ті самі рівні виробництва молока. Тобто можна йти двома шляхами виробляти продукцію, будь-яку, чи рослинництва, чи тваринництва. Екстенсивним за рахунок кількості поголів'я чи землі, інтенсивним за рахунок підвищення урожайності на одному гектарі чи продуктивності тварин в молоці, в м'ясі, в яйцях.
Проблема кормовиробництва чітко простежується через призму вирішення продовольчої проблеми в світі. І саме вирощування високоякісних кормів покладено в основу національного проекту відродження скотарства.
Кормовиробництво було, є і завжди буде ключовою галуззю при виробництві основних стратегічних продуктів харчування. Це молоко, м'ясо і яйця. В державі є чітко обумовлені пріоритети, і одним із пріоритетів є це національний проєкт «Відроджене скотарство». Саме цей проєкт, який був започаткований у дві тисячі одинадцятому році, передбачав зростання виробництва продукції тваринництва, і в основу було покладено використання високоякісних кормів. Зрозуміло, що навіть і господарство Д П Д Г Олександрівське, Інституту кормів та сільського господарства Поділля, Національної академії аграрних наук України, це одне із найкращих господарств, де є сучасні технології, сучасні підходи до галузі кормовиробництва, по виробництву високоякісних кормів. І саме головне, що є і відповідні результати. Вони базуються на тісній співпраці даного господарства із профільним інститутом кормів і сільського господарства Поділля, де зібрані кращі кадри нашої держави. Тому хотілося б, щоб цей передовий досвід став саме тою складовою, яка дала б можливість на цю галузь подивитися досить серйозно.
Відповідно до проекту, не збільшуючи кількість поголів'я тваринництва в державі лише за рахунок збалансованих кормів, покращення системи годівлі тварин племінної справи планується підняти продуктивність стада і вже середні надої на одну корову становитимуть близько семи тисяч кілограмів на рік. Добові привіси на відгодівлі – кілограм, кілограм, двісті грамів. Річне споживання м'яса на одну особу складатиме вісімдесят кілограмів, молока – триста вісімдесят кілограмів, чого й вимагають міжнародні стандарти. А ще це розширить експортні можливості галузі.
Ось у нас перший зажинковий сніп. Він як святиня сьогодні. І хай він нас благословляє і на добрі жнива, і на здоров'я, і на щастя, і на наш обід. Просимо.
За себе і за тих, хто на полі бою збирає цього року урожай на Черкащині, планують зібрати не менше, ніж торік, а то й більше, в межах трьох з половиною – чотирьох мільйонів тонн збіжжя. Але прогнози – річ невтішна, і селяни не люблять будь-що планувати наперед. На жаль, зараз хід збиральної кампанії в регіоні залежить від її величності матінки природи. Вона, як і раніше, не підвладна нікому. Власне, самі жнива розпочались на Черкащині пізніше, ніж того хотілося б, ішли дощі. Як тільки розпогодилось, відсвяткували зажинки, обмолотили перші сотні тисяч гектарів.
Роботи йдуть в плановому режимі, тобто таких якихось особливостей і загроз по збору врожаю у нас не, немає на сьогоднішній день на Черкащині.
Як повідомляють у департаменті агропромислового розвитку регіону, нині збір ранніх зернових наближається до середини. Обмолочено майже половину площ, зібрано майже один мільйон тонн зерна. Уже практично впорались зі жнивами на заході області – Уманському, Лисянському, Христинівському районах, також зерно на токах у центральних районах та лівобережжі. Непереливки зараз хліборобам з батьківщини Шевченка. Як стверджують в управлінні агропромислового розвитку Звенигородської районної державної адміністрації, в районі ситуація зі збором ранніх зернових вкрай напружена. Постійні дощі заважають вийти в поле, пшениця у надмірно вологому стані. Комбайнери буквально виборюють кожну погожу годину, щоб зібрати урожай.
Ну, дуже тяжкі в цьому році жнива, тому що полегли хліба всі і майже кожного дня дощ. Ну, трошки зменшиться вал зерна, тому що йдуть великі втрати. Полегли ці, важко підбирати, заростає бур'яном, тому що вже хліба дозріли і не затіняють.
За словами начальника управління агропромислового розвитку Звенигородської райдержадміністрації Юрія Піковського, в районі на цей час уже зібрано озимий ячмінь, горох, закінчують збирати ріпак. Тепер на порядку денному аграріїв питання ціни на збіжжя.
На сьогоднішній день збирається урожай, його доводять до кондицій. Практично всей урожай, який ми збираємо, він ще не найшов, не дійшов до державних закромів, його підготовлюють для того, щоб можна продати за більш високою ціною. Тому що, ви знаєте, на сьогоднішній день всі рахують копійку, були закладені великі гроші для того, щоб виростити цей урожай. Знаєте, яка ціна була, значить, на горючо-мастильні матеріали, на е, засоби захисту і на мінеральні добрива, так що приходиться говорити про те, що треба продати її за досить нормальними цінами. А пшениця, будемо говорити, є і другого, і третього класу в полі, просто треба тільки її довести до кондицій і будемо продавати по високій ціні.
Так, упродовж останніх тижнів відзначається суттєве збільшення частки фуражної пшениці в загальному валовому зборі українських зернових. В результаті цього кількість пропозицій даної культури на ринку збільшується, при цьому ціна на неї падає. В середньому ціни на фуражну пшеницю впали на сто п'ятдесят — триста гривень за тонну і складають в межах однієї тисячі семисот – двох тисяч гривень. Разом з тим діапазон цін попиту на продовольчу пшеницю практично залишається незмінним – дві тисячі – дві з половиною тисячі гривень за тонну.
А що стосується в цілому ринкової ціни, безумовно, вона будується, тому що зараз тільки є зерно, є, як кажуть, вже з'являється безпосередньо сам товар, а попит найбільше, як завжди, це взимку, весною, от, тому і ціна зростає.
Зараз Шевченків край продає озиму пшеницю по одній тисячі дев'ятсот сімдесят гривень за тонну, ячмінь за одну тисячу вісімсот сімдесят гривень. Втім, на думку звенигородських аграріїв, ціну зерна занижуть перекупники. Хлібороби наразі звертаються до відповідних органів з проханням вплинути на ситуацію. Як прокоментував ситуацію голова Черкаської обласної державної адміністрації Юрій Ткаченко, влада буде впливати на процес усіма законними методами. Йдеться про діяльність антимонопольного комітету.
Вплив, вплив на ринок повинен ну, впливати всіми необхідними засобами. Це антимонопольний комітет. Якщо є е, великі такі монополісти на цьому ринку, то з ними повинна відбуватися робота, проводитись. Ми такі даємо орієнтири.
Від третього до шостого класу впала якість зерна через дощі та шквали на Корсунщині та Канівщині. Налите зерном колосся повністю полягло, тепер його піднімають буквально з землі. Комбайни один за одним виходять із ладу, пояснює Василь Горбенко, керівник одного з найкращих господарств Корсунь-Шевченківського району. Всі технології від початку посівної і донині витримані, просто проти стихії нема протидії, пояснює пан Василь. Ми дедалі більше відчуваємо, як воно жити в зоні ризикованого землеробства.
Піднімають із, із пшениці і камінці, і дрова, що попадається, все попадає в комбайн. Ми відремонтували свій комбайн, власний в господарстві був. Виїхав у перший же день, уловив камінця, перебив шнека. Зремонтувати на сьогоднішній день такого шнека – це двадцять тисяч гривень. Вирішили, що недоцільно використовувати, виставили його на площадку цього комбайна і все.
Що характерно, урожайність практично не падає, вимивається тільки клейковина, а отже якість хліба стає на порядок нижчою. А це ми відчуємо трохи згодом, як пектимуть хліб з нового урожаю.
Пшениці полегше в цьому году. Погодні умови повиложували дощі, погіршилась якість пшениці. На цьому полі ми брали зразок до дощів, був третій клас, сьогодні молотим шостий клас.
Проте, як би тяжко не було, але збирати хліб на Черкащині будуть до останньої зернини. Адже й цьогоріч хлібороби краю поставили собі за мету утримати планку першості в Україні. Ми обов'язково будемо з хлібом і поділимося ним із тими, хто його потребуватиме.
Збираючи сьогодні врожай, ми розуміємо, що збираємо врожай не тільки за себе, а й за Донецьку і Луганську область, де урожай зараз не збирається. Ми розуміємо, що весь той урожай, який збираємо, ми будемо їсти вже в мирній країні, в країні, в якій не буде війни.
Уже зараз кожне господарство заготовляє недоторканний ліміт на випадок військового стану. Йдеться про зерно, пально-мастильні матеріали, техніку.
Ми повинні зберігати там на мобілізаційний запас такий, там сто тонн зерна, там Тонну двісті дизельного палива, там двісті п'ятдесят літрів бензину. Ну, на момент непередбачений військових дій таких.
Втім, кожен черкасець готовий віддати останнє, аби не було війни. Від пана Василя ми довідались, що і їхній головний бухгалтер зараз на передовій. Постійно передзвонюється, турбується про його життя.
Спілкуємося в телефонному режимі. Він приїжджав на побивку на чотири дня, був вдома. Приїжджав на роботу. Ну, так. Настрій бойовий, духом не падає.
Ось такий нелегкий, поділений навпіл з війною, видається цього року урожай на Черкащині. Втім, до труднощів нашим хліборобам не звикати, хліб буде в засіках. Наш народ сильний і в селах таки дочекається своїх героїв живими та неушкодженими. Потрібно закладати основи уже під новий урожай.
Кабань. Потече кабань, це кабань, та кабань.
Колесо закрутив, Захар.
Да. Я себе готов.
Поки Захарко порається коло комбайна, а сусід готує запчастини до нового життя, Костянтин Зайко, який у селі фермерує, веде неквапливу розмову. Дощі, поле не вийдеш, тож працюють у садочку на зімпровізованому мехдворі, який є, просто неба, на інше поки ще не заробив. Нова техніка теж не по кишені.
Старенька, не хватає ж коштів, щоб хватало коштів, щоб взяти нормально якогось комбайну, то взяли б, а так беремо старе, ремонтуємо. Саме перше головне стоїть, щоб посіяти і виростити, а вже що на старішому комбайні, то вже якось то вже відходить на, на задній план відходить.
Звісно, високопродуктивні трактори та комбайни зекономили б витрати і зберегли б урожай під час збирання, але нині це не головне. Такі умови, як склалися цього року, не могли наснитися господареві і в найстрашнішому сні.
З осені е, трошки ми продали, але по дешевшій ціні продали, ну, той рік. Але вспіли купити дешевших теж добрив, дали ми під пшеницю добрива. О, так, і так на те хватило. А навесні це вже все, все кредитні гроші.
Що жодних гарантій нема від природи, бо ж працюють під відкритим небом, то зрозуміло, жартує фермер. До проблем з ціновою політикою теж не звикати, а от залишати збіжжя в полі ще не доводилося. І що буде далі, боїться прогнозувати. Якщо не збере урожаю, то де взяти гроші, щоб закласти новий? Уперше реально це питання постало минулої осені, і вирішити його до кінця не вдалося.
Вирощуємо ми зиму пшеницю, ярий ячмінь, е, сіємо сою, гречку. Ті роки сіяли цукровий буряк, Сіяли буряк. Непогано у нас получався, файний буряк. А цей рік не посіяли. Цукровий завод вісімдесят кілометрів від нас, далеко. Солярка по п'ятнадцять гривень, це доставка одного до заводу, тільки то от тяжка машина бере солярки. Багато. І цей рік уже не сіємо цукровий буряк.
Дивується колишній голова колгоспу, як це може світ перевернутися, щоб традиційна культура стала нерентабельною. Колись цукровими буряками засівали значні площі, обробляли вручну, але від них не відмовлялися.
Коли Шпановський завод був, то там завозили стільки цукрового буряка, що не можна було зайти на вісовую. Я не знаю, як так, це політика держави, щоб, щоб зараз <laughs> на цукор завозити тростину з того. Колись завозили тростину, але переробляли, бо вже під кінець сезону переробляли весь буряк. А тоді, щоб заводи не стояли, то вже тростину переробляли заводи. А я знаю, як так, щоб цукор, Україна, щоб завозила цукор, то це неможливо.
Нові часи, нові закони. І таке українці переживали не раз.
На чорній землі весь білий світ тримається і немає нічого прекраснішого, аніж олюднена земля. Це була програма «Удосвіта». Я журналістка Марина Сенчик. Бажаю вам спокою, рівноваги, мирного неба. Побачимось.